Перший етап відбору кандидатів у помічники ветеранів завершено. До пілотного проєкту Закарпаття приєдналося десятого жовтня. Серед основних особливостей кампанії – принцип рівний рівному і наявність у претендента вищої освіти. Найбільше заявок подали в Ужгороді – вісім осіб, ще десять – по одну-дві в інших громадах.
Станом на перше дванадцяте двадцять третього року в Закарпатській області погоджено вісімнадцять кандидатів. І беруть сім громад – це Виноградівська, Великолучківська, Дубівська, Жденіївська, Рахівська, Ужгородська та Берегівська територіальна громада.
В обраних територіальних громадах уже сформовано комісії, які проводитимуть співбесіду із кандидатами. Завершити планують за тиждень-два. Помічника ветеранів перевірятимуть на знання законодавства, стресостійкість, уміння комунікувати та інші необхідності для роботи з побратимами. Уже з наступного року затверджені кандидати будуть направлені на стажування, яке триватиме три тижні.
У нас є вісімнадцять кандидатів. Ми дуже сподіваємося на те, що максимальна ця кількість кандидатів залишиться у нас і після проведення співбесід. Тому що маємо такий досвід із попередні, із наших колег із інших областей, де на старті було в липні сто дев'ятнадцять, до прикладу, заявок кандидатів, до співбесід дійшло шістдесят вісім, до навчання дійшло дев'ятнадцять, а після навчання працевлаштувалося лише тринадцять. Це буває з різних причин, кандидати на різних етапах можуть відмовитися, передумати і або зрозуміти, що це не їхнє, вони не можуть працювати в цьому напрямку.
Після отримання сертифікату кожен помічник буде працевлаштований у ту територіальну громаду, яка виявила бажання взяти участь у пілотному проєкті.
Вчора пішов купляти в Беркуті.
Заробітну плату щонайменше чотири прожиткові мінімуми виплачуватиме О Т Г, але держава відшкодовуватиме виплати у вигляді субвенції.
Буде механізм надання субвенцій територіальним громадам, так як освітня субвенція, так само і на помічника ветерану, тому що в державному бюджеті передбачено на двадцять четвертий рік на проект три мільярда гривень на цілу Україну. Тобто в четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому році держава планує масштабувати взагалі на всю Україну цей проект, якщо, якщо він запрацює, якщо він покаже себе результативно.
Офіційно на Закарпатті зареєстровано понад десять з половиною тисяч ветеранів. Упродовж двадцять другого — двадцять третього років у межах діяльності обласних програм профінансовано різні види послуг на сорок сім мільйонів гривень. Опрацьовано шість тисяч заяв. За словами Петра Добромільського, сервіси для ветеранів працюють таким чином, аби в кожній громаді військовослужбовець мав повний спектр послуг – від державного пакету до місцевого.
Зареєструватися, отримати допомогу, нікуди. Тепер за ці дні погодити вашу рішення був брифінг за брифінг, це обов'язково треба буде. У нас багато сервісів вже налагоджено на нашому порталі «Допомога Закарпаття», де і військові, і члени їх родин, і ветерани мають можливість і зареєструватися, отримати допомогу. Нікуди не треба виходити, практично з домівки, через мобільний телефон, додати документи, які передбачені, зареєструватися і отримати допомогу. Також в області працює програма компенсації відсоткової ставки за кредитами на придбання житла.
Військовослужбовцям Збройних сил України. Ми відшкодовуємо відсоткові ставки, ця програма повністю працює. Просимо звертатися, і ми будемо ці всі заявки опрацьовувати і надавати допомогу за всіми напрямками.
З наступного року почнеться новий набір претендентів у помічники ветеранів, тож усі охочі зможуть подати свої кандидатури. Наразі пілотний проєкт запроваджено у Закарпатській, Київській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. У разі успішної реалізації державного задуму проєкт буде поширений на всю Україну.